Вітаю, мене звати Чорнобай Марина, я практикуючий психолог у методі когнітивно-поведінкової терапії. Моя головна місія – допомогти людям зрозуміти свої думки, емоції та поведінку для того, щоб жити більш гармонійно та ефективно. Для мене ка пе те – це один з найбільш результативних підходів у психології. Він зосереджений на тому, як наші думки впливають на наші почуття та поведінку. Разом із клієнтом ми розробляємо практичні стратегії для подолання життєвих викликів. Ще в підлітковому віці я зрозуміла, що люди відіграють важливу роль у нашому житті. шістнадцять років я присвятила себе ресторанній сфері і спілкуванню з людьми, але потім я зрозуміла, що користь я можу приносити трохи інакше, і почала поглиблено вивчати психологію. І тепер вже тривалий час я допомагаю своїм клієнтам боротися з депресивними станами, тривожними думками, стресом, проблемами з самооцінкою та постановкою життєвих цінностей. Фундамент моєї роботи з клієнтами – це довіра, конфіденційність, безпека та гнучкість.